Вам треба цю довідку. Якщо ви не отримуєте довідку, вам не буде субсидії. Якщо не буде субсидія, ви не зможете погасити заборгованість. І виходить, це таке коло, яке не можна розірвати. Порушення ваших конституційних прав. Тому що саме про ліки, да, про медичну допомогу, це ваші, ваші власні права, на які ви маєте право доступу і отримати інформацію. То якщо так вам кажуть, зразу звертайтеся. Ще раз наголошую, що завжди ми пишемо заяву, на заяву отримуємо офіційну відповідь. Якщо відповідь вас не влаштовує, треба розуміти, що є структури, які, де можна оскаржити цю, ну, цю відповідь. Тому письмово пишемо, отримуємо відповідь, і вони вже не зможуть вам відмовити. Також, що стосується О С Б Б, квартальних, що не, часто не дають там ці довідки. Письмово прям пишете, що я така-така-та, є власником такої-то, такої-то квартири, проживаю з такої-то, такої-то, для того, щоб отримати субсидію. Ви маєте право як власник на інформацію, що стосується вашої власності. Ми сьогодні проговорили за соціальну допомогу, да, пенсійного фонду, управління соціальної політики, також медичну соціальну допомогу, да, право на медичне, на, на лікування. Право перше, саме головне, що у вас обов'язково повинна бути заключена декларація з сімейним лікарем. Це не, це не платно, безкоштовно. Да? Ви заключаєте декларацію, коли, куди ви можете звертатися і отримувати направлення. У нас також в місті і взагалі в державі є безкоштовні направлення, там, де ви можете пройти обстеження безкоштовно. Іноді ми цього не знаємо і не користуємося своїми правами. Це ваші, ваші власні права, на які ви маєте право доступу і отримати інформацію. Тому у нас держава, вона гарантує ці права. Іноді ми не можемо їх отримати, тому що ми не користуємося своїми правами. Ілі ми просто не хочемо йти до кінця. Саме головне, дати меседж сьогодні мій до вас – це е, рішучість. І якщо ви знаєте, що вам законом передбачено це право, йдемо до кінця. Якщо ви не можете надати самостійно собі правову допомогу, звертайтеся до юриста, фонд, і вам допоможуть, обов'язково нададуть таку правову допомогу і захистять ваші права. Дякую вам всім за увагу.